Українська деокупація Криму може спровокувати ядерну війну, оскільки російський диктатор Володимир Путін не змириться з втратою півострова, він може застосувати ядерну зброю. Про це повідомляє видання The Washington Post. Раніше Путін зазначав, що будь-які спроби України повернути Крим перетнуть червону лінію, яку він вже не потерпить. Втім, якщо раніше бажання України відвоювати Крим здавалося не таким простим, то нещодавні українські перемоги на полях битв і помилки Москви раптом зробили це доволі правдоподібним розвитком подій. The Washington Post наводить слова колишнього начальника британського генштабу, який заявив, що Україна ризикне ядерною війною, щоб захистити Крим. Але якщо втерти носа Путіну, він може зробити щось дуже дурне. Він може використовувати тактичну ядерну зброю, сказав колишній британський військовий.